Нові правила Є С для водіїв і які зміни також для українців будуть у Європі. Європейський парламент сьогодні голосує за нові вимоги до водійських прав у Є С. Ті, хто втратив своє посвідчення за кордоном, більше не зможуть сідати за кермо вдома. І, звісно, розберемо обмін українських прав на німецькі – це міф, надія чи майбутня реальність. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Всі наші ритуали про вподобайку, підписку, телеграм і поїхали. Хоча нові правила Є С спрямовані передусім на громадян країн-членів, вони побічно зачіпають і українців, які мають тимчасовий захист або постійний статус проживання у Є С, зокрема в Німеччині, Польщі, Чехії і ну, інших країнах Є С. То що ж варто знати? Після впровадження нових правил у всі країни Є С обмінюватимуться даними про водійські права і, звісно, порушення. Це означає, що якщо український водій із чинними українськими правами порушить правила в одній країні, інформація автоматично потрапить до всіх країн Є С. Тобто більше не можна буде зникнути із системи, переїхавши, наприклад, із Польщі до Німеччини. По-друге, поки що правила обміну українських водійських прав не змінюються. Українські водійські посвідчення, видані до війни, і надалі визнаватимуться в більшості країн Є С на період тимчасового захисту, тобто до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Однак у нових директивах Є С уже закладено механізм, який спростить процедуру обміну для громадян третіх країн, якщо між Є С та їхньою державою існує угода про взаємне визнання. Це означає, що у майбутньому Україна може отримати спрощений обмін водійських прав, якщо Ем Ве Ес України і Єврокомісія узгодять відповідний двосторонній документ. А оскільки Україна рухається у Є С, то відповідно надія є, що найближчим часом чи в якомусь майбутньому цей автоматичний обмін даними також відбудеться і ми отримаємо спрощення. Але це залежить, як ми бачимо, зараз не від Євросоюзу, а відповідно від реформування української цифрової системи обміну даними. Третє, що хочу проговорити, це цифрові водійські права. Коли запрацює цифровий європейський водійський документ, українці з посвідкою на проживання зможуть мати цифрову копію своїх місцевих, наприклад, німецьких прав у смартфоні. Але українські права у цифрову систему Є С поки що не інтегруються, як ми вище казали, що немає обміну даними. Але ж гарні новини все одно є. Для українців, які працюють у логістиці або планують стати водіями вантажівок, автобусів у Є С, ця реформа відкриває дійсно нові можливості. Тепер отримати професійні права на вантажівку можна з вісімнадцяти років, а на автобус з двадцяти одного року. І країни-члени зможуть визнавати досвід українських водіїв, якщо він документально підтверджений, а тепер він так буде підтверджений. І це особливо важливо для українців, які вже працюють у транспортних компаніях Є С. І п'яте, звісно, неприємне, але буде єдина база позбавлень.
Нові правила передбачають, що якщо водій позбавлений прав у будь-якій країні Є С, то він не зможе отримати ні нові права в іншій країні, не мати права взагалі кермувати транспортним засобом на всій території Є С. Це стосуватиметься і українців, які вже обміняли свої українські права на місцеві європейські. Тобто зробити хід, що ось вам українські права, якщо ви вже отримали якісь європейські права там, де ви перебуваєте, не вийде, бо в цій базі ви будете як фізична особа мати водійські права, вони їх бачитимуть. І саме їх вони і анулюють. А якщо у вас просто українські права, у вас їх, звісно, не заберуть. Ви зможете кермувати, наприклад, в Україні або за межами Є С. Але уже в межах Є С ви керувати не зможете. І також потрібно проговорити для багатьох з вас, я розумію, що це базові речі, можливо, ви знаєте їх, але проговорити їх треба, щоб ми всі були на одному єдиному рівні. Ну, щоб в нас і випуск був, скажімо так, цільний для того, щоб вся інформація була зібрана. Тому що Україна є юридичною третя країна. У всіх директивах і постановах Є С Україна формально класифікується як третя країна, third country, тобто не член Є С і не частина європейського економічного простору. Тому українські водійські права визнаються то в Європі, але тимчасово і не автоматично. Для кожної країни Є С діє національне рішення, чи дозволяє вона користуватись українським посвідченням і скільки часу. Тимчасове визнання в межах Є С двадцять другого — двадцять сьомого років після початку війни Є С ухвалив регламент двадцять два дванадцять вісімдесят, який дозволяє тимчасово визнавати українські водійські права для всіх осіб, які мають статус тимчасового захисту. Він, відповідно, діє до п'ятого березня дві тисячі двадцять сьомого року, як і статус тимчасового захисту. Водночас, як ми вже проговорювали, цей дозвіл не діє назовні. Якщо ви позбавлені права кермувати в одній країні, це не автоматично поширюється на Україну, бо обміну даними про позбавлення не діє поза межами Є С. Але заборона в межах Є С у вас все одно буде, хоч з українськими правами, хоч з будь-якими тепер. Тож тут давайте всі, щоб питання розвіяти, якщо українця позбавляють прав у Є С. Тут головне розділити два сценарії. Сценарій перший. Українець має українське посвідчення. Якщо вас позбавили права керування, скажімо, у Німеччині, ця заборона діє тільки на території Є С. Українське посвідчення формально залишається чинним у базі Ем Ве Ес України, бо Україна – це третя країна, де немає обміну з цього автоматичного даними. Другий сценарій.
Це якщо українець обміняв права на німецькі, на інші європейські. Ну, тобто не обміняв, а отримав нові, а українські в нього вилучають. У такому випадку ваше українське посвідчення втрачає чинність автоматично, згідно з Віденською конвенцією тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року та угодою між Ем Ве Ес України і ЄС. Ось так. Тому на двох стільцях посидіти вже не вийде. І якщо вас позбавлять вже європейських прав керування, ви втрачаєте право керувати взагалі будь-де, навіть в Україні, доки не відновите документ. Це тому, що німецькі або інші європейські права заміщують українські у міжнародній базі через так звану систему ю сі пі, Unified Civil Procedure. Окей, давайте трохи легше. Обмін даними між Україною та ЄС на сьогоднішній день автоматичного обміну інформацією про порушення між Україною та ЄС немає. Але є одне але, як завжди. В окремих випадках серйозні Де Те Пе, кримінальне провадження, дані можуть надсилатися через Інтерпол або Євроджуст. Україна поступово інтегрує систему E U CARIS, European Car and Driving License Information System. Після повного підключення, можливо, інформація про позбавлення прав буде автоматично передаватися до Ем Ве Ес. Але й відповідно нема худа без добра, як то кажуть, і автоматично ваш досвід тоді буде передаватися Україні і ЄС. І тоді можна нарешті буде обміняти права на німецькі, ось так, як всі мріють. Тож, українські права поки що живуть у правовому вакуумі. Їх визнають, але вони не інтегровані в систему покарань ЄС. Це означає, що український водій може бути покараний у Німеччині, але формально залишитись чистим у базі Ем Ве Ес України. Проте ЄС зараз працює над тим, щоб поширити взаємне визнання і на треті країни, включно з Україною, тобто в майбутньому такі лазейки зникнуть. Для українських же ж біженців у Європі поки що жодних обмежень чи скасувань чинних прав немає. Але ці зміни – це крок до повної цифровізації і взаємного визнання водійських документів у межах ЄС. Якщо Україна приєднається до цієї системи, то у майбутньому українські права можна буде обмінювати без додаткових іспитів і бюрократії. Але, як ви розумієте, в дії наші водійські посвідчення вже є, і якщо в Європі запрацює подібна система, то якось вже обмін даними там ну, неважко буде зробити. Тому ну, чекаємо на це найближчим часом, маємо надію. Тож поки що можна спокійно їздити, але якщо ви плануєте залишатися у ЄС надовго, варто вже зараз подумати про офіційний обмін водійських прав на місцеві. Бо все одно, як не крути, чи рано, чи пізно, якщо ви плануєте дійсно залишатися, то все одно це робити. Тому краще, чим потім з гарячкою, коли тимчасовий прихисток буде вже зникати і ви будете в такому вакуумі, права нібито є, а кермувати не можете, тому вже зараз можна про це думати. Особисто я про це думаю, але, як завжди ж, Правда, нікуди діть, е, заміна прав, тобто отримання нових, навіть якщо е, ви маєте права і там по всім мінімальним розрахункам, я вже ходив е, в Fahrschule, і в мене вийшло дві тисячі чотириста євро, все одно, все про все виходить. Ну, це ось мінімальний прайс, це в Баварії, в Мюнхені. Можливо, в інших землях може трошки дешевше. Ось так. Ось такий у нас сьогодні шоферський водійський випуск. Якщо вам було корисно та цікаво, вподобайку та підписку, якщо хочете ще раз мене бачити. І побачимось!